Зараз трішечки посунемо ще в піч дров. Це кожного разу такий хвилюючий для мене момент, тому що я взагалі не експерт цієї справи.
Анна Сухобрус розпалює піч, аби в хаті було тепло та щоб приготувати їсти.
Спробуємо приготувати гарбузову кашу. Це мій другий такий досвід в хатинці запікати гарбуз. Це швидко і смачно.
Найважче, говорить жінка, підняти баняк рогачем.
Ми готували тут борщ, готували картоплю, ну і пекли хліб, звісно. Я зараз якраз навчаюся активно цій справі, тому що одна справа постійно спостерігати за тим, як його печуть, <laughs> і розуміти, що це складно. А зовсім інша справа спекти цей хліб самому. Взагалі я дуже хочу знайти такого шеф-кухара, який міг би приїздити в хатинку і зробити такий прям якийсь курс відео, і щоб вони готували традиційні страви в печі.
Бажання відтворити сільський побут з'явилося, бо ніколи не жила в селі, але завжди мріяла, розповідає жінка. Щойно з'явилася нагода, взялася реалізувати свою мрію.
Для мене ще з дитинства село – це якийсь такий простір свободи, де ти можеш все робити. І якось асоціація у мене з дитинством, коли ти приходиш після канікул, всі однокласники так розповідають про це село, що і я не могла зрозуміти, ну що ж такого там в цих селах відбувається. Мені так завжди хотілося. І так само і тато. І він проїздив випадково вздовж цієї хати. Вони були з моєю мамою, і він каже, я хочу от таку хату.
І придбав, додає жінка. Відтоді й виникла ідея відтворити у ній стародавній побут. Із назвою проекту Анна Сухобрус, каже, не вагалася.
Я довго думала над назвою, я розумію, що бабусина хатка, тут нічого не потрібно додавати.
Любов до бабусі особлива, інакша, розповідає жінка. Проєкт «Бабусина хатинка», каже, і виник, аби інші могли відчути її, перебуваючи тут.
Коли трапився карантин, і ми з моєю донькою змогли до неї переїхати там на тиждень, на два, і я пригадала, як це важливо, мати такі... Одна справа – це будинок батьків, та, а друга справа, що коли ти приїздиш до бабусі, тому що наші бабусі, вони ж такі особливі, тому що ти спиш, а вранці вже тобі на сніданок супчик, да? Хоча б ти супчиком не снідаєш, загалом. Да?
Нині бабусині картини прикрашають стіни оселі.
Всі картини, які тут є, це вишивала моя бабуся. А ось цю картину вона вишила в 4 класі. Для мене це взагалі шок був, коли я дізналася, що в 4 класі от можна таке вишивати.
Старовинний глиняний посуд, меблі, предмети побуту і підлога встелена соломою. Усе, аби сповна у бабусиній хатинці можна було зануритися у сільський побут давнини, говорить жінка. Проєкт зеленого туризму, каже, планує вдосконалювати і розвивати й надалі. Наталія Старинець, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.